Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь, і це історії до кави. Тож, беріть собі щось посьорбати, бо похрумкати ви не встигнете. А ще підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі. А тепер можна читати історію. Брат і сестра хочуть прийти в сімейний бізнес після того, як я його розширив. Я виріс у запаху мастила і гарячого металу. Батько – важкий дизельний механік, тримає маленьку майстерню вже три десятиліття. Я з дитинства крутився біля підйомників, на вихідних подавав ключі, вчився відрізняти ключ півдюйма від п'ятнадцятого, потім намагався бути серйозним дорослим, вступив на машинобудування та комерцію, поплавав, покрутився, не витягнув, кинув і рванув у подорож на цілий рік, щоб зрозуміти, що мене тягне назад, під капот. З двадцяти трьох років я повернувся в батьківську справу і почав працювати механіком, а потім загруз по повній і повільно перебрав керування. Коли я зайшов, у нас було два механіка і одна сервісна машина. дві тисячі сімнадцятий рік. Я привіз кілька нових ідей. Працювати винятково з комерційним транспортом, брати обслуговування поза робочими годинами, виїзні бригади, жорстка дисципліна та сі ар ем-система для контролю. Ми розрослися до тридцяти п'яти співробітників і п'ятнадцяти виїзних авто. Цього фінансового року злетіли з двохсот п'ятдесяти тисяч виручки до семи мільйонів. Батько тепер більше це цех, а я десь двадцять на вісімдесят. Цех – офіс. Ковід та логістичний хаос нам, як не дивно, допомогли. Комерційний транспорт став критично важливим, і ми вгризлися в ніші. На його шістдесятип'ятиріччя за сімейною вечерею батько гордо озвучив цифри. Роти під столом. Ніхто з родини ніколи не приїздив у майстерню, не питав, як ми, і раптом усім стало цікаво. Після тостів брат і сестра обидва з інвестбанкінгу дуже чемно поцікавились планом наступності. Через кілька днів батько виклав мрію. Я отримую бізнесу сорок відсотків, вони по тридцять. Сестру одразу в менеджери. Каже, хоче зійти зі своєї справи і будувати сім'ю. Брат теж менеджер, якщо забажає. Ідеї в них посипались, як із мішка. Красиві, стратегічні, але на рівні людей, які жодного разу не нюхали нашого ангару. Мене перекосило. Так, я використав батькову репутацію і стартову базу, це правда. Але саме я запропонував ризики, переїзд у більший цех, переналаштування під комерційні вертикалі, Вночі сидів над тендерами. Брат із сестрою за цей час не поставили жодного питання про бізнес, а тепер хочуть тепле крісло з високою зарплатою і шістдесят відсотків власності. Якщо мені потрібен менеджер за двісті тисяч доларів, я найму того, хто розуміє галузь, а не родича з гарним резюме. Ми коротко поговорили з батьком, і він ошелешено спитав, чому я такий різкий. Сказав, його мрія, щоб усі діти були в сімейній справі. Але ці діти ніколи в житті не брали в руки гайкового ключа. Гайкового. З дванадцяти він повторював мені: це буде твоє. Я не хочу звітувати перед радою директорів із двох людей, які вважають себе розумнішими лише тому, що закінчили універ. Я бачу і їхню оптику. Бізнес почав батько, хоче об'єднати родину. Зараз гроші – інше повітря, а отже і апетити. Та, здається, їхня цікавість не родинна, а те, що у нас раптом стало дуже добре виходити. Мені ж від родичів прилетіло жадібний правонаступник-узурпатор. Смішно, я просто шість років жив цим бізнесом. Далі швидкий апдейт. Дякую тим, хто кинув посилання на історію сантехніка, почитав і стало моторошно. У мене вимальовується те саме. Важливі моменти. Перше. Ми сервісна компанія. У нас є активи, але це інструмент. Знос і спецмашини, які нові на сто тисяч доларів, а на вторинці це копійки. Друге. Відбулася зустріч у сімейного бізнес-адвоката. Виявилося, що брат і сестра тижнями лобіювали батька. Їхній план – вся родина в сімейному бізнесі. Батько погодився. На сесії я відчував себе школярем. Вони розстелили п'ятирічну дорожню карту, де ми стандартизуємо все і ростемо в величезну організацію. Проблема? Вони не говорили ні з ринком, ні з нашими клієнтами. Наша сила – гнучкість і людяність. Ми приїдемо о третій сорок ранку і запустимо рейс. Стандартизація на їхній мові – це зрівняння всіх під кей пі ай, а у нас половина договорів на рукостисканні і репутації. Я запропонував логіку. Чинний бізнес п'ятдесят на п'ятдесят. Батько я, тож у каптейблі має бути шістдесят шість відсотків мені з батьком і по сімнадцять їм. А замість їхніх величезних зарплат краще найняти ще механіків, бо саме вони приносять гроші. Відповідь була крижана. Кожного можна замінити твоєю сестрою. Це мене розчавило. Не через титул, а через знецінення. У мене тонна неймовірного знання. Як звучить здихаюча коробка, ким із диспетчерів у якому флоті можна вирішити питання за десять хвилин, а з ким лише через начальника. двадцять сім механіків, лояльні до мене особисто. десять найбільших клієнтів я привів за останні п'ятнадцять місяців саме тому, що я механік, який ще й вчився, і можу говорити з інженером клієнта на його мові, а потім взяти ключі і зробити.
Минулого місяця дочитав «Мистецтво війни», вирішив перестати бити в дзвони і порожнечу. Жодних емоцій назовні. Я погоджуюся слухати план, не сперечатися на кожній цифрі і паралельно готую свої варіанти. Якщо коротко, я даю їм можливість самим наступити на граблі презентацій і K P I термінів, поки в реальному світі дзвонитиме клієнт о четвертій ранку і питатиме, чому не виїхала бригада. А я триматиму руку на пульсі цеху, людей і контрактів. У цьому бізнесі все про стосунки. Тут мої карти сильніші, ніж їхні слайди. Можливо, це звучить холодно, але коли тобі кажуть, що тебе легко замінити, найрозумніше зробити крок у бік і дозволити планам без ґрунту пройти краш-тест реальністю. А там побачимо, як швидко згадають моє ім'я ті, хто сьогодні роздає посади. Поки що дихаю, працюю, будую резервні сценарії. І зізнаюся, десь на дні душі гріє невеличка, цілком людська думка. Коли клієнт із багатомільйонним парком скаже «мені потрібен той хлопець», на моєму боці буде не посада, а довіра. І це та валюта, якої не купиш сімейними титулами. Отака історія, друзі. Я абсолютно і повністю на боці автора. Я сто відсотків думаю, що він це заслужив, що він підняв комп... ну, якщо що він багато працював і він знає, як влаштований цей бізнес. Я не кажу, що брат з сестрою не мають нічого отримати, бо це також спадок його батька, але я думаю, що цілком справедливо буде поділити п'ятдесят на п'ятдесят з батьком, і хай батько ці п'ятдесят відсотків поділить між усіма дітьми і між ним також. Ну, я думаю, що це було б справедливо. І йти на місці брата з сестрою туди, де вони взагалі нічого не шарять, ну, вибачте, навіщо? Бо ви почули, що вони заробили сім мільйонів за рік, і ви такі: о, це наша темка, ми теж сюди прийдемо, що таке гаечний ключ і що таке розводний ключ, ми не знаємо, я теж не знаю, може розводний це не ключ, але ми хочемо присосатись до этого баблішка. Я думаю, що логіка була така. Ну, я прям сто, сто відсотків в цьому впевнена. У нас є оновлення і в нас є трошки коментарів, тому давайте почитаємо їх. Автор пише невеличке доповнення в коментарях. Вау, не думав, що на Reddit стільки подібних історій. Без мене тато, мабуть, і далі просто заробляв би нормальну зарплату, без розширення. Я буквально вмовляв його взяти ризики і кредити, щоб рости. Сестра з братом не цікавились бізнесом і нічим не допомагали. Не розумію, чому вони мають отримувати частину. Прибуток ми реінвестуємо. Деталі про гроші та освіту. Я не із С Ш А. Університет оплачував держкредит. Навіть зараз, коли ми робимо майже сім мільйонів виручки. Тато заробляв приблизно вісімдесят тисяч, коли я приєднався, а зараз ми платимо собі приблизно по сто п'ятдесят тисяч.
Це добре, але не супер багато. Про реінвестування. Увесь прибуток іде на людей та інструменти. Кожен новий механік – це ще десь п'ять-десять тисяч. Плюс інструмент або нові пікапи та сервісні авто. Наступний коментар. Скажи татові прямо, скільки ти заробив за шість років. Проси п'ятдесят один відсоток. Ти не хочеш, щоб брат і сестра переголосували тебе в бізнесі, в якому нічого не тямлять. І автор тут пише. Як мінімум, я не хочу, щоб у них була будь-яка частка. Спочатку мені казали, що компанія буде моєю, бо вони ніколи не хотіли мати з нею справу. Можливо, я готовий одноразово щось їм виплатити, але я виростив компанію з рівня «тато заробляє вісімдесят тисяч» до того, що маємо зараз. І якщо я піду, компанія зупиниться. Я веду все від операційки до продажів. Вдвох вони не потягнуть мою роботу. Наступний коментар. Варіант п'ятдесят тобі і по двадцять п'ять брату і сестрі.